Температура повільно знижується, а вітер стає все відчутнішим. Давайте дізнаємось, якою буде погода у середу по регіонах України. На Київщині температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, проте без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, місцями можливий короткочасний слабкий дощ. На Сумщині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Донецькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5 градусів. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься невелика хмарність, без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 10. Очікується ясний день з чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде переважно ясним із незначною хмарністю. У Херсонській області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Чернівецькій області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Очікується невелика хмарність, опади не прогнозуються. У Запорізькій області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте без дощу. На заході, у Львівській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. День буде частково хмарним, дощу не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде з розсіяною хмарністю, без опадів. Поки слухаєте прогноз, не забудьте підтримати відео лайком, а підписка допоможе не пропустити найточніші прогнози на завтра. На Закарпатті температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо буде майже чистим, із незначною хмарністю, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, місцями можливий короткочасний слабкий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями короткочасний невеликий дощ. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде значною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без дощу. На Черкащині температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі – плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі – плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, місцями можливий слабкий короткочасний дощ. Це все, що потрібно знати про погоду на 15 жовтня. Дякуємо, що довіряєте нашим прогнозам. Одягайтесь тепло, пийте гарячий чай і насолоджуйтесь осінніми днями. Бережіть себе і до завтра.